Вітаю вас в новому дні! В мене сьогодні вихідний, і я планую його приділити своєму челенджу «Затишний грудень», повторити минулий досвід дня без соціальних мереж і все одно втомитись, але вже із задоволенням. Виявляється, якщо знову знайти собі правильну ціль для існування, знаходяться і сили, і енергія, і мотивація. Тому я знов повернула собі свою рутину. Єдине, що я не врахувала, це те, що в нашій квартирі я одна така, кому чомусь не спиться. Тому, щоб нікого не розбудити, в мене з'являється час для почитати. І потім я можу приступати до звичайного сценарію. Тепла вода, корисний сніданок. Єдине, що я не врахувала цього дня, це те, що я можу раптово впасти в якусь нудьгу через відчуття власної нікчемності. Трохи поплакала з цього приводу, потім згадала, що зцілення починається після розчарування, і пішла далі жити цей день. Помила голову, зробила декілька дихальних практик. Мені це зазвичай допомагає трохи відновитись і також допомагає собака психологічної підтримки. І загалом наче нічого. Триває мій затишний грудень, челендж, який я собі створила для підняття настрою і для того, щоб потішити внутрішню дитину. І челендж триває, а я в ньому ні. Я випала на декілька днів, тож сьогодні буду трохи повертатись до нього. І сьогодні я маю дістати вже 3 завдання. Сподіваюсь, це не буде щось надто складне, щоб я впоралась з цим. Так, чудово. Повертаємо красоту. Перше завдання – приготувати різдвяне печиво. Ну, це хоча б смачно. Добре. Зробити новорічну прикрасу. Нормально. І намалювати Christmas cards близьким. Знаєте, це мав бути комфортний, надихаючий, можливо, розслабляючий влог, але, <laughs> як завжди, в мене щось пішло не за планом, і в мене раптово впав настрій, і я сподіваюся, до кінця дня я його собі зможу відновити. Але ж не завжди буває і гарний настрій, і натхнення, і мотивація, і, в принципі, бажання робити щось прекрасне в своєму житті. Але мені дуже кортіло Зняти сьогодні влог, і мені дуже кортіло зробити собі завдання з челенджу. Тож навіть і в такому настрої я спробую його зробити. І сподіваюсь, це врешті-решт мене трохи реанімує. Я довго думала, які прикраси буду робити, але щось останнім часом мене тягне на глину. Тож, мабуть, сьогодні я зроблю глиняні прикраси. Я, знаєте, не навчалась, але хто заважає мені спробувати? Взагалі цікаво спостерігати, як я не боюся пробувати щось нове в творчості, не перейматися через результати, робити із задоволення і цікавості. І як все змінюється, коли справа стосується якихось серйозних рішень, типу зміни діяльності або вдосконалення навичок, які я маю в своїй основній сфері, або самореалізації як такової. Тобто це просто хобі, я щось там зробила і пішла далі. А коли стосується питання реалізовуватись на цьому, заробляти гроші або спілкуватись з людьми, комусь це продавати, можливо, комусь це доносити, то це вже страшно, це вже ай-яй-яй, ти що, а раптом не вийде, а тут раптом не вийде, ну нічого страшного, не вийшло, не вийшло. Чому не залишається ось це відчуття і на діяльність основну також? Чому не можна просто також легко робити і все інше? Взагалі я пам'ятаю той момент, коли я забажала змінити діяльність. Пам'ятаю думки, які є в мене <laughs> навіть зараз, які не те щоб заважають, але ні, заважають, вони дуже вповільнюють процес реалізації і процес проходження цього шляху. Перше, що спадає на думку, це коли ти відчуваєш якийсь посил, тобто ти хочеш щось зробити, ти туди йдеш, а потім бачиш, як багато цього вже є, як багато вже зроблено, скільки слів вже сказано, і що до тебе чудово з цим справились, чудово з цим впорались і чудово вже розповіли. Звісно, по-своєму мій шлях, він унікальний, але і до мене вже все сказали, і чудово сказали, і чудово зробили, і вже є безліч спеціалістів в цих сферах. І який сенс мені туди йти? Ой, який сенс мені щось Що ще впроваджувати, який сенс мені що ще додати. Проте знаєте що? І до цих людей хтось говорив і робив. І 100%, і після них також ще хтось скаже, і скаже непогано. І я не хочу бути спостерігачем того, що це можливо, але не мені, бо я просто забоялась спробувати, бо думки і страхи переважили моє бажання займатися цим. Я так і не підняла руку, хоча знала правильну відповідь. І ще що заважає, одна з думок, яка виникає і на початку, і всередині, <laughs> і завжди на протязі всього шляху зміни діяльності або взагалі реалізації, це відчуття, що ти хочеш зробити щось унікальне, і ти робиш, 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 а нічого не виходить. Виходить, що в принципі все одне й те саме, і в тебе або опускаються руки, або ти вигораєш через якусь гіперстимуляцію. Проте мені здається, що якщо справа тобі дійсно подобається, і ти себе в цій справі бачиш, потрібно робити хоча б щось, випрацьовувати надивленість. Так, ні, це не йде. Потрібен ніж. Випрацьовувати надивленість, робити спроби, помилки, заробляти досвід, відпрацьовувати майстерність, дати собі і своїй справі шанс взагалі бути разом. І в якийсь момент озаріння, воно просто прийде. Ти не будеш очікувати цей момент. В якийсь момент сформулюється запит, на який в тебе є пропозиція. І ця пропозиція, вона не візьметься зі стелі чи повітря. Вона народиться в тобі завдяки твоїй праці, яку ти вже зробила, завдяки формуванню нових нейронних зв'язків і формуванню нових бачень. Це може відрізнятися від попереднього плану, але це зробить тебе унікальною, це зробить твою справу особливою, це буде відрізняти тебе від усіх. Головне просто в якийсь момент, незважаючи ні на що, не на відгуки інших, не на тишу в твоєму розвитку, ні на що, взагалі продовжувати робити те, що тобі відгукується і подобається. І важливо не довіряти почуттям, які ти маєш, коли втомлена, і не впускати глибоко в себе емоції, які ти відчуваєш, коли тобі сумно. Це не є правда. Це в тобі каже втома, це в тобі каже роздратованість, бажання все кинути. Це неправда.
Це далеко не правда. Скоріш за все, потім, коли ти закинеш і подивишся назад, ти зрозумієш, що зарано закинула, що ще можна було зробити, і скоріш за все, тобі, можливо, просто варто перепочити або продовжувати робити те, що ти робиш, не зважаючи ні на що. Ой, люблю займатися творчістю, бо завжди народжуються якісь підтримуючі думки, і внутрішня мотивація зростає. Хоча роблю ж якусь фігню. <laughs> Фігню, але вона дуже підтримує в важкі часи. Найважче для мене в глині – це чекати, поки вона висохне. Бо бажання щось зробити з глини виникає раптово, і я це роблю, а поки вона сохне, <laughs> вона пропадає, і всі мої заготовки, які я робила, лежать і чекають багато часу, поки я до них дійду, розфарбую їх, висушу, вскрию лаком, і вони стануть завершеними. Але нічого страшного, рано чи пізно всі вони закінчують однаково. Загалом щось таке я наробила, але, в принципі, я задоволена. І поки сохне все, що я наробила, я, мабуть, зроблю печиво. Робити я буду два варіанти. Перше – це вівсяні кошики з карамелізованим яблуком, і друге – це класичне пісочне печиво з варенням. Для першого знадобився один банан, його потрібно розім'яти виделкою до стану приблизно пюре. Туди додаю один жовток, приблизно пів чайної ложки імбиря. Все добре перемішую і всипаю туди вівсянку. Приблизно пів склянки, можливо, грам 60-70, але мені здається, я роблю це на око. І далі в формочках силіконових я буду формувати основу, власне, самі кошики, тому маса має бути достатньо густою. І випікаю я їх в аерогрилі 170 градусів 15 хвилин. І поки вони випікаються, я приготую, власне, карамелізовані яблука. Мені знадобилось пів яблука, я ріжу його на маленькі кубики. На розігріту пательню додаю гарячу воду, не надто багато, так, щоб протушити яблука. Висипаю туди яблучка І додаю ще мед, зазвичай корицю, але цього разу в мене набір спецій кориця, гвоздика, бадьян. Все це добре перемішую. Вирішую, що, мабуть, то будуть не карамелізовані яблука, а тушені. Тож накриваю їх кришкою і трохи залишаю хвилин на 5-7. І коли все готово, і мої кошики трохи відпочили і прийняли кімнатну температуру, викладаю до них яблучка. До речі, дуже сподобалось дитині. Для другого варіанту печива мені знадобилось 175 грам масла, згущене молоко, десь приблизно 4-5 столові ложки. Все це добре перемішую. Ще я додала ваніль, декілька крапель, і додала щіпок солі. І останній інгредієнт – це борошно, в мене сьогодні звичайне. І спочатку я додала за рецептом 200 грам, а потім додала ще трохи, щоб моя маса стала густою і її можна було ліпити. Тісто накриваю плівкою і відправляю в холодильник десь приблизно на 30 хвилин. І з'їсти перше печиво, поки готую друге, це просто класика мого життя. Коли тісто відпочило, я його трохи розкатую, десь, мабуть, приблизно сантиметр товщиною, можливо, півтора. І склянкою формую колечки. Насправді, якщо б в мене були формочки, я б робила це формочками, але мені завжди їх і хочеться купити, і не хочеться, бо я використовую їх дуже рідко, а місця вони займають, виходить, багато. Тому я трачу певний час на те, щоб зробити формочки ножем. Все це також відправляю в аерогриль. І поки воно запікається, в мене є час, і я засняла новий челендж для каналу з йоги. Планую зробити тиждень ніг, тому кому цікаво, можете переходити. Наступний тиждень ми присвячуємо ногам. Випікала я також на 170 градусів, приблизно хвилин 13, для того, щоб воно не пересохло. Але тут потрібно дивитись. Викладаю варення і збираю печиво докупи. З варенням смачно, з чаєм ідеально, само по собі виходить трохи суховате. Коли я задумувала цю ідею з картками, я знала, що я буду їх малювати, хоча ще трохи сумнівалась, бо завжди не вистачає часу. І, в принципі, Давно я це не робила, але нещодавно мене в Instagram відмітила дівчина, яка є ілюстратором. І я подивилась її роботи і дуже сильно надихнулась, бо вони неймовірно теплі, неймовірно гарні. Тому мені закортіло все ж таки їх намалювати. Взагалі цікаво і неочікувано знайомитись з людьми, які дивляться мої відео, не те, щоб я якось їх характеризую, проте захоплює мене те, наскільки ви талановиті, красиві, несамовиті, цікаві. І мені стає незрозумілим, чому такі люди дивляться відео, як повернути впевненість, чи як підняти самооцінку, чи щось на кшталт такого. Бо, дивлячись на те, які ви і що ви робите, єдина думка, яка з'являється, та ви ж взагалі нереальні, ви ж вже класні. Виглядає так, наче у вас вже все вийшло. І я, звісно, розумію, що в усіх своє життя і свої таргани. Проте, якщо у вас з'являються якісь сумніви стосовно себе або того, чим ви займаєтесь, знайте, як мінімум одна людина точно вас вже вважає неймовірними, причому абсолютно незнайома. І на кінець, нарешті, майже висохли мої вироби з глини. Я їм трохи допомогла феном, але так робити не потрібно. І мені тепер залишається їх зашкурити і розфарбувати. Використовую я звичайну акрилову фарбу. Цього разу обрала біле і золото. Ой, а тут в нас вимкнули світло, і ми розважались як могли. І я подумала про те, що не дарма я ходжу на йогу, бо займатися йогою, щоб мати гарне і здорове тіло – ні. Займатися йогою, щоб грати гарно в твістер – так. І за цей час біла фарба висохла, мені залишається покрити золотом. Воно висихає доволі швидко, тому я одразу вскрила акриловим лаком. Знайшла для себе гарний спосіб покриття лаком, для того, щоб не залишались сліди від пензлів. Просто занурюю вибір прямо в ємкість з лаком і даю висохнути. Ми зробили пробний друк, і мені здається, це непоганий варіант для маленького знаку уваги. І, в принципі, таким був мій день. Продуктивність без продуктивності, бо я внутрішньо борюся із відчуттям, що я роблю або не те, або недостатньо, і могла б робити краще. Але це погана думка, і я її <laughs> жену зі своєї голови. Також я зайвий раз відмітила для себе те, що якщо ти щось запланував, спробуй, якщо ти точно хочеш це зробити, спробуй в цей день не брати в руки телефон, <laughs> не відкривати Instagram, не відкривати TikTok, не відкривати короткі відео, взагалі краще його не чіпати.
Не заходити в телеграм-канали, не переписуватись з друзями, взагалі нічого. Тоді чудово все встигається. І мені хотілося, дуже сильно хотілося в кінці сказати щось приємне, щось важливе, але в мене вже немає сил і немає думок. Тому я просто подякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!